Друзі, хочу познайомити вас з асортиментом нашого магазину, який знаходиться у місті Одеса по вулиці Успенська, тридцять шість. Ось так тут все виглядає, дуже багато різного, аж очі розбігаються. <laughs> Почнемо з хімії. Це компанія Kleenex, Польща. Далі в нас вітчизняний виробник Primatera. Далі Італія Marbec. Sunclean. Хочу зазначити, що це все професійна лінійка. Далі Cif, Diversey, також професійна лінійка. І хімія нашого виробництва для хімчистки м'якої мебелі та прання килимів. Remover та